Взагалі, у мене на цю серію дуже великі очікування, як би там не було, але я дуже сильно чекала нових вершників, драконів, насіння, тому я хочу це побачити. Джейс, молодець, я тебе підтримую у кожній серії, ти взагалі умнічка.
Джейсе,
Срібноволосих вершників вирішив, що хоче правити сімома королівствами.
Ха, прикол!
Чи йшлося про це у сні завойовника?
Тупо спойлер на дальше.
що ще мені накажеш робити?
Так ви і так програєте. Ну ти вже це розпочала війну, яку ви програєте і загинуть тисячі.
Полетіти проти Вхагар самі? Чи може ти полетиш на Вермаксі?
Я твій бастард. Без е, этих серебряных волос, да?
Ти думала, що я буду як він? Чи тобі це не спадало на думку?
Ні, не спадало, у нас у
Джейкеріс.
Я не дурень, мама!
Рейніри мозгов нема. Ну, тільки не, не тільки за волосся, а колір шкіри якби у серіалі.
Але я можу довести своє право на трон, бо маю дракона.
Ну, у Рейніри ніколи мозгов не було. Вона дуже некомпетентна. Вона, ну, вона поплатиться за все це.
Вітаю усіх на своєму каналі. Що ж, тепер ми вже точно на фінішній прямій. Передостання серія другого сезону Дому Дракона вже переглянута і залишився лише один понеділок з фінальним епізодом. Сьома серія другого сезону Дому Дракона одна з найсильніших у сезоні, яка здебільшого зосереджена на приборканні драконів. Так, можу одразу заявити, що сьомий епізод мій улюблений в серіалі. Але давайте про все по порядку, і перед тим, як я почну ділитися з вами своїми думками і враженнями від нової серії, попрошу вас підтримати відео лайком і підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А також заохочую вас приєднатися до мого тіктоку, там багато розмовних відео, теорій і цікавих фактів. А також можна подивитися мої реакції на всі серії Дома Дракона, що вже вийшли. Сьомий епізод отримав назву «Червоний посів», що є доволі канонічною назвою, яка відсилається до Великої посівної, коли партія чорних збирала насіння Таргарієнів, щоб ті стали вершниками драконів. І якщо подивитися на рейтинг серії, то вона отримала аж оцінку дев'ять і один, що є злетом після шість і один минулого тижня. Це, безперечно, найбільш зосереджений на драконах епізод серіалу, і це дуже круто, не просто так я чекала на нього увесь сезон. На пляжі на Дрифтмарку Рейніра і її дракон Сірак знайшли Адама з морським димом. Чоловік каже, що дракон обрав його, а не навпаки, і що він корабельний майстер дому Веларіон. А також він дуже швидко стає перед Рейнірою на коліно. Королева запитує про його походження, на що Адам відповідає, що його мати була суднобудівником, а батько був кимось незначним. Все це дуже подобається Рейнірі, вона каже, ти зробив те, що я думала є неможливим, і я цьому рада. Після чого вона запрошує Адама до драконячого каменю.
Чорна рада Рейніри сильно схвильована, коли дізнається, що вершником дракона є простолюдин, і вони ще більше сердяться, коли дізнаються, що королева наполягає, щоб до цього чоловіка ставилися як до гостя. Сама ж королева на раді не присутня, це вже давно в її стилі кудись втекти або пропасти, забіть на раду і робити, що заманеться, тільки не королівські справи. Пізніше глядачам показують, що Рейніра з Місарією і саме за порадою другої королева розширює свої пошуки потенційних вершників на драконах. До цього вони з Джейсом шукали рідних і родичів Таргарієнів серед високородних, але Місарія каже, що Таргарієни не святі і вони наплодили безліч байстрюків. Дякую, що не тільки Ейгон у нас такий поганий має бастардів, всі Таргарієни цим грішили. І також, незважаючи на те, що Рейніра думає, що Адам взагалі лівий тіп, бо чоловік не розповів, що є сином лорда Корліса Валаріона, чий дім міг перемішувати кров з домом Таргарієнів, а також ми не знаємо, хто була його мати, королева все ж таки не наказує взагалі усім підряд спробувати приборкати дракона. Ні, тільки бастардам Таргарієнів пропонує подібне. Хоча вже були дзвіночки, які доказують, що не тільки Таргарієни і валірійці в цілому можуть літати на драконах. Зараз розповім. Коли звістка про розшук вершників драконів доходить до королівської гавані через служницю Рейніри, Ульф і Г'ю, двоє простолюдинів, за якими ми стежили весь сезон, вирушають у доленосну подорож до драконячого каменю, щоб випробувати свою силу проти істот, яких багато хто вважає радше богами, ніж тваринами. Так от, коли Ульф дізнається про кастинг у шоу «Як приборкати дракона», він виглядає розгублено, каже, що травма йому завадить стати вершником, якби не вона, то він був би першим і так далі. Що все ж таки є натяком на те, що Ульф все вигадав. Він ніякий не таргарієнський бастард і, звісно, не брат Деймона і Візеріса. Але він вже набовтав зайвого, тому вибору нема. Він погоджується відправитись до Рейніри на кастинг через тиск своїх товаришів по чарці. Тим часом інший персонаж, за яким ми спостерігали протягом усього сезону, не кічився своїм таргарієнським корінням, але тут зізнається, що його мати була принцесою Таргарієнів, сестрою Бейлона Таргарієна, що був батьком Візеріса і Деймона. Тобто вона одна з дочок короля Джахеріса. Відомо, що у Джейхеріса було тринадцятеро дітей, з них шість дочок. Матір'ю Г'ю Гартівника, скоріш за все, є принцеса Сейра. Вона п'ята дочка, за блуд при дворі була засуджена батьком до чернечого життя, але бігла за море до ліса, де стала куртизанкою, а згодом і власницею борделя.
Мати трьох синів бастардів, які претендували на трон під час Великої Ради сто першого року. Можливо, один з бастардів залишився у королівському причалі, і ним є Г'ю. Поки що саме те, що Сейра його мати, є найправдоподібнішою версією. А також із серії ми дізнаємо, що дочка Г'ю вмерла, що було доволі очевидним. Ще треба, щоб жінка кудись ділась, щоб гартівник більше був схожим на книжкову версію. Тому що поки що це абсолютно протилежний персонаж тому, що був у книжці, і я не знаю, як будуть повертати всю історію з ним. Тим не менш, хоч жінка була і проти того, щоб він йшов на кастинг, Г'ю все одно відправляється на драконовий камінь. Але не тільки низькородними бастардами славиться Дім Дракона. Рейніра привела на цей світ трьох високородних. Один, правда, вже загинув, третій вештається незрозуміло де, Рейна взагалі за ним не слідкує, а от самий старший, розумний Джекейріс, сперечається з матір'ю щодо її плану надати таку велику силу у вигляді драконів бастардам. Джейса можна зрозуміти, він навіть приводить аргументи, які чогось варті і до яких треба прислухатись. Бастардам не можна довіряти, ніхто не знає, що відбудеться, коли хтось з них отримує таку велику силу. Чи не зрадить він Рейніру, чи не переметнеться до зелених, чи не захоче сам всістися на престол. Звісно, якщо ви читали книгу, знаєте відповідь. А також Джейс розуміє, що його права і становище можуть похитнутись. Він не дурний, він розуміє, що є таким самим бастардом, як і ті, що прибувають до замку. Він навіть не має валірійської зовнішності, волосся його не срібне, все королівство і так перешіптується щодо його походження. Єдине, що утримувало його становище, це дракон, але тепер він є просто ще одним таргарієнівським байстрюком, що має дракона. Таким чином, він має не більше прав претендувати на трон, ніж будь-хто інший з тих, хто зможе приборкати цього звіра. Але справедливості заради, це не канон, тому що у книжці саме Джейс запропонував всю цю авантюру, а у серіалі він проти. Цікаво, що Рейніру серіал позиціонує як добру жінку, яка не хоче війни, яка не хоче безглуздих смертей, навряд чи бажає смерті мирним, але поки що все більше і більше крові простих людей саме на руках чорної партії. Я не знаю, скільки зеленим треба вбивати мирних, щоб нарешті догнати по кількості жертв партію Рейніри. До чого я все це веду? Рейніра говорить про потребу в вершниках драконів, щоб уникнути кровопролиття, а не викликати його. Але коли бастарди збираються у драконовому камені, вона йде на оглядовий майданчик і просто дивиться, як один з найбільших драконів вбиває, спалює і зжирає простих людей.
А навіть тих, яким пощастило не померти в перші ж секунди від Вермітора, стража не випускала. Вибір такий: або вмираєте, або станьте вершником. І це з урахуванням того, що людей було багато, а осідлати дракона мав тільки один. У будь-якому випадку нашим хлопцям Г'ю та Ульфу пощастило. У несамовитих спробах відволікти Вермітора від вбивства і спалювання жінки Г'ю стає перед драконом, готовий пожертвувати власним життям, щоб врятувати життя незнайомки. Взагалі у серіалі вже який раз просувають цю лінію, що померти від вогню дракона – це померти з честю. Почалось все з Лейни, потім Бейла проговорила це після смерті Рейніс і навіть сказала, що сама хотіла б так закінчити життя. А тепер ще з Г'ю роблять героя, який кинувся під драконячий вогонь. Звісно, все це роблять не просто так, хто знає, той зрозумів, до чого я веду. Вермітор вклоняється Г'ю Гартівнику, приймаючи цього сина таргарієнської принцеси, яка стала повією, як лорда драконів. На контрасті інший переможець у приборканні дракона Ульф. Він уникає початкової різанини і всієї тієї жесті, з якою стикнулись інші бастарди, лише тому, що він впав кудись у печери, а потім втік, але прямо в лігво іншого дракона, Срібнокрилої. На обличчі персонажа можна було побачити і вирази страху, і смирення, і збентеження. Вже, мабуть, усі, кому не лінь, порівняли сцену Ульфа і Срібнокрилої зі сценою Віслюка і дракониці зі Шреку. Так, Дім Дракона ще з першого сезону полюбляє накидувати нам схожі сцени і моменти з цього шедеврального мультфільму. Мого улюбленого, до речі. Але повертаємось до мого іншого улюбленого всесвіту. У той час, як події у Драгонстоуні є епічними за масштабом, події в Королівському причалі відбуваються набагато спокійніше і навіть, я скажу, нудно. Це взагалі вперше за сезон, коли партія зелених менш цікава за партію чорних. Звільнена з Малої ради її власним сином, вдова королева Алісента їде в Королівський ліс у відпустку на невизначений термін. По зливам вона повинна була там спробувати ріпнутись, але нічого схожого на подібне ми не побачили. Вона просто плавала і все. Король Ейгон вже навіть зміг піднятися з ліжка, але поки що йому це дається дуже важко і боляче. Ларі Стронг збільшує інтенсивність фізіотерапії короля. Звісно, Ларісу вигідніше, щоб Ейгон швидше одужав, тому що Еймондом керувати і маніпулювати складніше. Не вбачайте в майстрі над таємницями чогось, крім власних цілей, він грає сам за себе і допомагає королю заради самого себе.
Також на що треба звернути увагу, що лорд Джаспер Уайльд, майстер законів, звертається до Ларіса з чутками, що морського дима бачили з вершником. Клишоногий швидко відкидає це як нісенітницю, але я не повірю, що він не знав про ці чутки. І тим паче, як повз нього пройшов увесь цей кастинг у королівському причалі. Скоріш за все, Ларіс прекрасно знав, що відбувається, але через сварку з принцем-регентом Еймондом нічого йому не сказав. Або це просто сюжетна діра, але перша версія звучить доволі логічно. У заключній частині серії над столицею пролітає дракон, а саме, вочевидь, неконтрольований Ульф на срібнокрилій. Він кричить і радіє, а також, скоріш за все, показує своїм знайомим, що він все ж таки це зробив. Він вершник дракона. Спочатку здається, що то в Ульфа нема розуму літати над причалом, все ж таки червона фортеця озброєна скорпіонами і під захистом великої могутньої Вхагар, але потім швидко стає зрозумілим, що то ніхто інший, як сама Рейніра, відправила Ульфа як наживку, як приманку до столиці. Вона знову розкидується людьми заради самої себе. Еймонд бачить дракона і кидається на коні за Вхагар, щоб зупинити срібнокрилу і вбити її з вершником. Принц-регент майже долетів до Драгонстоуну, але життя його мозку не позбавило, тому молодший брат короля зрозумів, що летить у пастку, і повернув Вхагар назад. Останнє, що ми бачимо у серії, це Рейніра з Сіракс, Г'ю на Верміторі і Ульф на Срібнокрильці серед пагорбів драконячого каменю. Але це ще не все, тому що в епізоді була ще більш нудна гілка – Деймон у Харенхолі. Оскар Талі, новий лорд Ріверану, не боїться поставити Деймона на місце за всі ті жахіття, що він зробив, перебуваючи на його землях. Ризикуючи загинути від драконячого вогню, він на очах у всіх річкових лордів попускає Деймона і відкрито заявляє про свою неприязнь до цього чоловіка. Також Оскар змушує Деймона стратити одного зі своїх вірних лордів, а саме Вільяма Блеквуда, за військові злочини, якщо він взагалі хоче отримати річкову армію. Так, виявляється, що для річковиків обіцянка важливіша за честь. Оскар Талі все ж таки схиляється перед Рейнірою. Ну і, звісно, видіння. Гілка Деймона без фільмів жахів вже нікуди. Він знову бачить свого брата, короля Візеріса, скаліченого і спотвореного хворобою. Він тримає в руках свою золоту корону, розповідаючи братові про її ніщівну вагу, про нескінченний біль, який вона завдає. А також Візеріс промовляє, що ніколи цієї корони не хотів. То що ж завадило тобі, Візеріс, відмовитись від неї? Тоді б у серіалі королевою стала Рейніс, а у книжці б її син Лейнор. Чому, якщо ти цього не хотів, а претенденти на корону були, ти не відмовився?
Деймон, до слова, вже десь на тій стадії або біля неї, коли готовий відмовитись від престолу і служити саме своїй дружині Рейнірі, а не гнатися за давно втраченою можливістю стати королем. Ні, тепер він вірний своїй королеві і буде робити все, що завгодно для її перемоги. Можливо, в наступній серії ми ще побачимо видіння Деймона були зливи, що він повинен сидіти на залізному престолі, тоді, скоріш за все, буде остання крапля перевтілення і перевзування принца. Такою от серія вийшла, повторюсь, напевно, це мій улюблений епізод сезону. Тепер діліться своїми враженнями і думками від перегляду. Буде дуже цікаво прочитати все і поспілкуватись з вами у коментарях. А також, звісно, не забувайте підтримувати відео лайком, а канал підпискою і переходьте до мого тіктоку, там дуже багато цікавого. А з мене на цей раз все. До нових відосиків!